Перше, я завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам, цим мужнім людям, які захищають нашу батьківщину. Що стосується сьогоднішнього матча, я, ну, результатом грою дуже задоволений. Трошки ми в боргу були переболівальниками, та й перед самим собою, розумієте, останні три матчі в нічю, де ми не мали права, не мали права його грати. Но так трапилось. Подякував саме головне хлопцям за відношення. За відношення, те, яке повинно бути для команди, яка ставить перед собою якісь задачі. Що стосується гри, ну розумієте, у нас, ну, ми з ким з ким зминаємо, ми награлися в цьому році. Перехідні матчі, на жаль, якби домінували, але так трапилось, пенальті програли. В першому колі нуль рахунок, тотальна перевага. Хороша команда є, я ж кажу, хороший тренер. Ну, якось, ну, Сьогодні, нарешті, ми, так би мовити, зламали супроти цієї команди. Я ж кажу, най ну, це завдяки хлопцям, завдяки їхньому відношенню і все, все решта вони просто молодці.